Активними темпами просуваються відновлювальні роботи пошкодженого будинку від дій російського агресора по вулиці Толстого, сто двадцять два. Будівельники працюють тут щодня у будь-яку погоду. Нагадаємо, сюди в березні двадцять другого року на рівні третього-четвертого поверхів потрапив ворожий снаряд. Два під'їзди, в яких вісім квартир, зазнали значних руйнувань.
Були замінені плити перекриття, виконалися роботи по влаштуванню підлог, е, влаштуванню внутрішніх стін перегородок, встановленню віконних і дверних блоків, посилення е, несущих стін металевим каркасом, заміна частково, ну, аварійних балконних блоків.
Єдине, що нам залишилось, зараз ми підсилюємо несучі конструкції будинку, бо будинок це старий, це там десь ще шістдесятих років минулого століття його будували. Отсюда і складність, тому що старі матеріали, старі, старі технології, тому, відповідно, відсюди складність. Але все роботи майже все виконані, і люди можуть здесь жити.
Після завершення активної фази бойових дій на території Чернігова місто виділило на капітальний і поточний ремонт багатоповерхівок, які зазнали пошкоджень, понад сто вісімдесят мільйонів гривень. За інформацією прес-служби управління Ж К Г міської ради, на роботи по будинку Толстого сто двадцять два спрямовано близько чотирьох мільйонів вісімсот п'ятдесяти тисяч гривень. Мешканці вдячні будівельникам за якість та швидкість виконаних робіт та комунальним службам за вчасне підведення всіх комунікацій.
Ми дуже вдячні будівельникам і місту, що стільки відбудували, стільки відновили в нашому будинку. Це не було зовсім даху, тут все бігло, все текло, стільки було пошкоджено, і перегородки міжкімнатні, міжквартирні, вікна вони поставили.
За словами директора підрядної організації Павла Хайтова, всі роботи на даному об'єкті планують завершити до десятого травня дві тисячі двадцять третього року.